Це конституційне право, конституційне право України, але воно не, ну, таке особливе, особливо, особливий проєкт, проєкт такий компаративістський. Що це означає? Це Рене Давид, компаративіст, він говорив, щоб щось познати, потрібно порівняти одне і друге. І тут такі унікальні обставини. Є людини, це я і Андрій, які знають і російське право конституційне, і українське конституційне право. І ми можемо порівнювати професійно, як юристи, ми можемо порівнювати ці дві системи. І ми кожну лекцію, буде така невелика частина, де ми будемо порівнювати українське конституційне право і російське конституційне право. І сьогодні ми побачимо такий погляд, такий дуже е, збоку. Погляд, ми побачимо все, всю, все конституційне право України і Росії, і поба, і увидимо. І, ну, я от, якщо я готувався до цієї лекції, я був в шоці. В шоці був. Ми можемо побачити, тут же побачити, ми побачимо, яка різниця між народами, українським народом і е, руським народом. І давайте я вам це відкриття розкажу безкоштовно. Що ми можемо порівнювати? Ми, ми, ну, ми порівнюємо конституційне право України і Росії. Що ми можемо порівнювати? Ми можемо порівнювати частини Конституції. Да, у нас є документ, у нас є матеріальна така, така реч, це документ, і ми можемо повзглянути на цей документ. І що ми там, там бачимо? Ми бачимо розділи. Ви бачите розділи. Це декілька розділів, це тут не всі. Ну, давайте я вам покажу такий. Це Конституція України. Загальні засади, права, свободи та обов'язки, вибори, референдум, Верховна Рада, ну і це, звертайте увагу, іде Верховна Рада, президент, Кабінет міністрів, потім шість, сім нема сьомого розділу, а потім йде восьмий. Бачили? І я не скажу, чому так. Е, ну і, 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 і далі.
Тепер давайте побачимо Російську Конституцію. Розділ Російської Конституції. І будемо сравнювати. Тут дев'ять. Да? Ну, от давайте побачимо, що, ну, що, що, що загального? Загального, що є такі глави. Тобто, ну, невелика кількість. Ну, дев'ять, тринадцять, ну, це, ну, ну, не, не дуже різниця. Тобто, що ми можемо казати? Що і в конституційному праві України і Росії приблизно по об'єму вони одні і те ж. Одна і те ж, і та ж ідея. Но ще що загального, ми бачимо першу і другу главу. І перша і друга глава в Конституції України і Росії, вона одна і те ж. Давайте ще раз побачимо. В Конституції України загальні засади, і друга – це права та, та ну, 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 права людини. А в Конституції Росії основи конституционного строя, права і свободи е, чоловіка і гражданина. Тобто це одне і те ж. А тепер давайте побачимо, яка різниця. Різниця в, в, з третьої частини і пішла. Як говорив Андрій, і це має рацію так говорити, юридичні тексти так построєні, не тільки юридичні, всі святі тексти. Коран, Біблія, Конституція, вони построєні так. Спочатку важливе, а потім менш важливе. І е, якщо ми бачимо частини держави, ну, паспорт держави, ми, ми можемо побачити, що для цього народу більш важливо, а що менш. А, зараз узнаємо, що для Росії, для руського народу більш важливо, а що більш важливо для українського. Давайте порівнювати. Бачимо. Третій розділ «Вибори референдум». Це Україна. Росія бачимо. Федеративне устройство. Бачите, в українській конституції це територіальний устрій, це дев'ятий розділ. Аж дев'ятий. Що це означає? Які виводи ми можемо зробити? Ми можемо такі виводи зробити, що для російського народу дуже важливо територіальний устрій. Ну, територія – це дуже важливо. А для українців саме важливе – це референдум. Щоб народ... Ну, це, це важливо. Потім бачимо ну, частини влади. В українській конституції саме така на першому місці це Верховна Рада України. А як ви думаєте, що в Російській Конституції? А ще давайте побачимо щось. А, президент. Президент Російської Федерації. Верховна Рада і президент.
Бачите різницю? Бачимо. І це Конституція, я, це, це не маніпуляція. Ну, я тут натискую пальцем, так, але я не, не, не маніпулюю. Це так от в Конституції і, і прописано. Потім, е, далі бачимо. Кабінет міністрів, ну, потім йде президент, да, в Українській Конституції, потім Кабінет міністрів, правосуддя, і тільки потім територіальний устрій. А далі дуже цікаво, ну, десята частина Автономна Республіка Крим, тобто є окрема яка така частина України, про яку написано в Конституції. Місцеве самоврядування, і потім Конституційний суд є окремо. Ну і зміни, там три, три частини про зміни. І це ми сьогодні почали компаративістику. Ми почали з порівнювати, якщо, ну, я, я маю надію, що ви бачите, як це важливо. Що ми можемо взяти текст і побачити душу народу, який цей текст написав. І ваше запитання.